Супер, дякую. Всім привіт, Катя Алкоголік. В мене буде прохання. Скажіть мені, будь ласка, голосом, коли в мене залишиться хвилинка, гаразд? Мені 38 років, я в анонімних алкоголіках і твереза рік і декілька днів, і я хочу по хронології пройтись, як це в мене все починалось з дитинства. Я вже в дитинстві була дуже тривожною, потім доєдналися тривожні розлади. Також батько мені дав попробувати пиво у віці 5 років. В 14 років я вже активно вживала алкоголь, але на той момент це ще був все ж таки інструмент більш радощів і веселості, а не обезбол, як потім він у мене став. Переломним для мене став 14-й рік, коли мої близькі на Донбасі були під обстрілами, в мене почались перші панічні атаки, гіпертонічні кризи. Також була перша клінічна гостра депресія з суїцидальними думками, і якраз в той момент дуже почав прогресувати алкоголізм. І навіть були випадки, коли мене декілька разів швидка допомога відкачувала після приступів панічних атак і гіпертонічних кризів. І потім згодом в мене був перший досвід тверезості і лікування антидепресантом. На якийсь час мені це допомогло, але тоді я не розуміла, що я алкоголік, і потім, останні 10 років в мене почались качелі. Тобто періоди тверезості з періодами дуже сильних жорстких запоїв, також періоди гіпоманії з депресіями, тривожно-депресивними станами, і так буде правильніше сказати. Декілька разів я лікувала депресію, але знову ж таки я не зізнавалась собі і лікарям, що я алкоголік. <clears throat> Алкоголізм також прогресував, особливо останні 4 роки. 3 роки тому я нарешті знайшла гарного психіатра, але моя помилка була в тому, що я не зізналася, що я алкоголік. Знову ж таки, тому що, скоріше за все, я і собі в цьому не дуже зізнавалася. Тому через декілька місяців після лікування депресії в мене все було гаразд, але на стресі я знову пішла в запої. Десь 1,5-2 роки тому я була вже у стані такого відчаю і просто в гострішому психічному стані, в гостріших запоях, що я зрозуміла, що сама я не впораюсь, я спробувала лягти в ребцентр. Не допомогло, на жаль, також. Я знову пішла в зриви. А чому не допомогло? Бо в мене було неприйняття першого кроку. Я щиро там якось підлікують, і я знову зможу контрольовано вживати. Потім я ще раз лягла в ребцентр, знову пішла в запой, і от десь рік тому і декілька днів назад я <clears throat> Була знову ж таки у стані такого відчаю, що в мене навіть вже був готовий план суїциду. Я все ж таки собі дала шанс спробувати анонімні алкоголіки. І от з того моменту я залишаюсь тверезою. І знову ж таки я прийшла в дуже гострому тривожно-депресивному стані, і тоді я вперше помітила такий крутий результат в плані лікування, тобто завдяки тому, що були поєднані крокування в програмі і прийом антидепресанту, я вперше за своє життя буквально за 4 місяці вийшла із депресивного стану. І навіть деякий час в мене все було прекрасно. Але потім згодом мене викотило, ну, як я потім вже зрозуміла, постфактум, мене викотило в гіпоманію, почалася дуже неадекватна гіперактивність, паралельно були імпульсивні дії і рішення, я натворила там, ну, деяку діч в цьому стані. А 3,5 місяці тому мене знову відкотило в мінус, в тривожно-депресивний розлад. Хоча при цьому я була активна в програмі, я на той момент вже сама спонсорувала. І я чомусь відтягувала похід до психіатра, але 1,5 місяці тому <clears throat> я все ж таки нарешті дійшла, тому що в мене також вже була і дуже сильна гостра безсонниця, а також в мене останні 8 місяців зорові галюцинації, був знову приступ цих галюцинацій. Я нарешті звернулася до лікаря, і в цей раз я нарешті зізналася, що я алкоголік. Зорові, що хотіла сказати, так, по діагнозу. У мене, зараз вибачаюсь, щоб я не збивалась, так, в мене робочий діагноз зараз розлад біполярного спектру, але мене ще лікар буде спостерігати, бо ну, треба розуміти, який саме в мене варіант біполярного розладу. Зорові галюцинації, на щастя, це не діагноз, це обратимі галюцинації, вони в мене внаслідок неправильного лікування в ребцентрі, тому що мені назначали дуже багато важких препаратів в великому дозуванні на дуже довгий термін. Тобто була інтоксикація організму, плюс я зверху потім ще наклала алкоголь, і в мене була подвійна інтоксикація. І от зараз, по суті, мій організм ще не відновився, і тому в мене такі побічні, скажімо так, ефекти. Ну, на щастя, це згодом все в тверезості і в піклуванні про здоров'я вирішиться. Зараз в мене, знову ж таки, гарний лікар, яка вже, ну, тобто це та ж лікар, якою я була 3 роки тому, вона вже зараз в курсі, що я алкоголік, вона мені прописує лікування з урахуванням цього, також вона мене дуже підтримує в тому, що я в анонімних алкоголіках. В моєму випадку це взагалі таке замкнуте коло, що в свій час через вживання алкоголю в мене погіршувався психічний стан, а через погіршення психічного стану я ще більше вживала, бо останні роки для мене алкоголь став такий, ну, можна сказати, обезболом від негативних емоцій, там, якогось душевного болю.
І якраз таки розірвати це коло мені вдалося все ж таки завдяки Богу, що привів мене в анонімні алкоголіки, і завдяки тверезості. І зараз я в програмі, я спонсорую, але все ж таки водночас я продовжую лікування у психіатра. І сподіваюся, що встигну досказати, в нашій великій книзі є відсилки, що в нас нормально відносяться до лікування у лікарів, і це не заборонено, також є офіційні брошури на цю тему, але я стикалась з нерозумінням деяких членів АА стосовно цього питання. Наприклад, там на декількох чайних я чула рекомендації, що до психіатрів ходити не можна, ну, взагалі там до будь-яких, ну, для більшості, скажімо так, до більшості лікарів, що лікування – це зло, і у всьому допоможе тільки програма. Мене дуже це розхитувало, я після робила десятки, і саме був неприємний досвід, коли один анонімний 2 дні у приватному листуванні в дуже агресивній формі намагався мені довести, що я неправильно одужаю, якщо я ходжу до психіатра, і що я 100% не буду твереза. А я виправдовувалася 2 дні замість того, щоб просто припинити це спілкування. Але при цьому ж, на щастя, я знайшла в анонімних алкоголіків і людей, які мене розуміють, від яких я можу отримати підтримку, а також людей, які навіть якщо не розуміють мого досвіду, але хоча б не знецінюють його і не засуджують мене. І також мені Бог послав спонсора, яка хоч сама і не має психічних розладів, але вона дуже спокійно ставиться до мого стану. І ми чітко з нею розділяємо, що з нею я в програмі, а лікую психічні розлади я у психіатра. І ми з нею на зв'язку, я роблю їй десятки там при необхідності і так далі. Зараз в мене, ну, трошки складний період в тому плані, що я все ще вчусь приймати себе своїми особливостями. Я ще не звикла до того, яка я. Також я вчусь приймати інших людей, з ким в нас не збігаються погляди на це питання, ну, на лікування так, психічних розладів або на якісь там інші питання. В мене взагалі саме складне в програмі – це якраз прийняти інших людей. Тому що, з одного боку, я потребую, щоб мене розуміли такою, яка я є, і приймали такою, яка я є, але при цьому в мене дуже великі проблеми з прийняттям інших людей. Тому для мене зараз це саме така більша точка зросту в програмі. Ну, знову ж таки, завдяки Богу, завдяки 10-му кроку і іншим інструментам програми, в мене вже є невеличкий прогрес в цьому питанні, і вірю, що цей прогрес буде збільшуватися поступово. Так, і якщо там в мене ще є трохи.
Так, я так розумію, там хвилинка вже залишилась, закінчую вже. Ще хотіла додати, що в мене також є, як перший спікер говорив, проблеми із фізичним станом. В мене декілька хронічних захворювань, які теж загострились якраз таки у тверезості. І тому зараз в мене, якщо брати, ну, з точки зору турботи про себе, про своє здоров'я, в мене зараз фокус уваги на трьох направленнях. Тобто я слідкую за своєю тверезості завдяки Богу і анонімним, так, тобто завдяки всім вам, завдяки програмі і так далі. Паралельно я лікую психічний стан у психіатра і паралельно я турбуюсь про своє фізичне здоров'я, тому що, знову ж таки, це дуже взаємопов'язані між собою речі, тобто одне впливає на інше. Думаю, що на цьому все. Дякую за можливість виступити і дякую, що послухали.
Дякую за виступ, дякую за досвід.